Ой, як холодно. Ви що, дебіли? Ви вікно наше відкрили в класі Дубаріна. Ну і що ж ви з фізри поприходили? Ви ж бігали, а я сиділа на лавочці, мерзла, думала, прийду в клас зігріюся. Ага, зігрі... Закрийте. О, Боже, як холодно. Треба було під цю куртку ще одну куртку одягнути. Ти можеш одягнутися? Для чого одягатися? Мені взагалі-то не холодно. Зате мені холодно, я дивлюся на тебе і мені холодно, вдягнися, будь ласка. Та добре, добре. О, привіт. А ти чому запізнилася? Та блін, я вдома дуйчика шукала, або якусь батарею, ну, ну щось таке. А, ти що, його з собою принесла? Ну, звичайно, що принесла. Вчителі собі мають право ставити в учительській собі, як на Гаваях, ну чи туди там, а ми маємо мерзнути, ні. О, клас, попробуй. О, новий плед, а з дуйчиком що сталося? М, Перегорів. М. До речі, фізручка сказала, що сьогодні всі мають бути в формі, в незалежності від того, чи ти звільнена чи ні, тому що вона буде виставляти семестрові оцінки. Переодягатися? Зараз? В оту холодну спортивну форму? Ні, хай ставить свої двойки. Ой, мені аж від одної думки тільки холодно.